Ось таке сонечко з порожніх пластикових пляшок зігріває персонажів музичної казки «Вовк Вороніний їжак», але і не заєць. Її готують для дітлахів актори Рівненського обласного українського музично-драматичного театру. Кажуть, це не просто казка, а своєрідна агітка.
Основний акцент робиться на те, що не можна в лісі смітити, не можна забруднювати довколишнє середовище, треба всім разом чистити, розчищати. І, власне, звідти пішли всі наші персонажі. Ворона, яка хоче засмітити весь ліс, і вовк, який їй заважає це робити. Зайчик, який всього боїться, не може нічого сказати ні вороні, нікому. І їжачок, який справедливий, чесний, приходить з міста сюди і наводить тут, скажімо так, лад.
Серйозним акторам працювати над дитячою виставою не менш цікаво. Виконавець ролі Ворони Ігор Ніколаєв каже, поліетиленові крила зовсім не заважають, та й сам образ дає розгулятися.
Капосниця чим цікава? Тим, що ти завжди розкриваєш якісь нові моменти, знаходиш якісь нові оцінки. Так от і в репетиційному процесі дуже приємно працювати негативний персонаж, тому що ти можеш, можеш своїм партнерам теж робити такі невеличкі капості.
Казкові герої, яскраві костюми й добрий сюжет – те, що припаде до смаку дітям. А от дорослих глядачів вистави не залишить байдужими музика зі світових хітів та оригінальні танцювальні постановки. Та й екологічну суть вистави важливо почути і дітям, і дорослим. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.